І так, третя частина. Знову у нас не було тут майже двоє суток. І ми бачимо, що знову налило води. І, як бачимо, сама статика піднялася. Можливо, ллє отсюда. Зараз ми додамо сюди трубки і попробуємо качати цю воду в скважину. Возможно, пішло із затруб'я, то це буде, звісно, печально. Надо буде вкопуватися глибше і то десь літом і бетонувати. Затруб'я старатися забетонувати, заглушити. Ну, мені кажеться, ллє отсюда. Не кажеться, воно видно, що ллє. Статика піднялась, вона все-таки буде підніматися до свого уровня. Тобто наращуємо ще. Да, видно. Видно, як ллє. Хто не бачив мої попередні ці. В общем, це скважина зроблена на 4 метри. Там водонос. І копалась, оцей колодязь копався осінню, коли статика була нижня. Статика — це статичний рівень ґрунтових вод. Ось. Тобто вода набиралась по це, але набиралась вона благодаря капілярці цій, що сочилась. А статичний рівень був на декілька сантиметрів нижче пола. <clears throat> Навіть не на декілька, навіть десь на пів метра нижче. І коли ми почали бурити, шукаючи, дивлячись, що йде далі, тому що думався копатися тут колодязь, я побачив, як у нас вода починає уходити. Тому ми зробили таку, типа абесинської свердловини, тільки 50-ю трубою. Ну і там звичайний одіти насверлені дирки і одіти обичний чулок женський. Тобто це навіть така недоскважина. Ну, все рівно вона працювала, приймала воду. І як бачимо зараз, коли статика піднялась, вона воду віддає. Тому яка ідея? Ідея в тому, що я зараз нарощу ще трошки вище статики і попробуємо цю воду качати в цю скважину. За счет атмосферного давлення, я так думаю, вона повинна сходити в скважину. Ну, зараз ми це і перевіримо. І так, одягнувши трубку каналізаційну, ми бачимо, що вона на сантиметрів ще 10-15 піднялася в цій трубці. То в минулій серії, як я викачував, статика була нижча набагато, і я не розумів, чому вона низько. Скоріш за того, що ми осушили. Навіть те й осушили горизонт, трошки понизили. Бо ми викачали десь 7-8 кубів. Ми трошки його понизили. Ну, зараз спробуємо качати сюди. Производительність насоса десь 2,5 куба. А швидкість, з якою може ця свердловина поглощати воду, мабуть, не більше, ніж пів куба.
Тому зараз пробуємо поставити вібраційний насосик слабенький стоїть. Ось така швидкість, придавив кран. Ось така швидкість, з якою може скважина забирати воду. Можливо, тут наростить 110-ту трубу і повише підняти. За счет більшого об'єму і висоти, возможно, буде краще поглощати. Ну, як говорится, это не точно, надо проверять. Чуть приоткроем. Вот. Воду забирає, но помаленьку. Зараз вібраційничка свого малого кинемо. Ну, конечно, це все треба буде здренувати кришу і там будемо провіряти. Так, вібраційником покачав, но поняв, що це довга пісня буде. Ось видно, де стоїть зеркало. Сантиметрів 20 вище. Тому й воно знову налило. Коротеньку ми цю поставили. Так, продовжимо. Що зараз ми трохи скину своїм дренажником на вулицю. Осушим, а потім, навіть не знаю, ну, мабуть, буду монтувати дренажничка. Купив я дренажничка п'ятикубовий. Маленький. Маленький, слабенький дренажничок. Але його буде забагато, його мощності. Тому, не знаю, можливо, будемо якось розширяти, наращувати тут. Подивимося. Включили взрослий дренаж. Ну і будемо, мабуть, ладнати цей насосик. Пише 5500 за годину. Ну, тут хоча б 3 було. 750 Вт, 6 метрів підйому. 220 вольт. Такий маленький насосик, маленький поплавочок. Ну, будемо, не знаю, в роботі <coughs> наращувати щось на прийомну. Якесь прийомне відро робить. Подивимось. Ну, або буде просто перелів, лишнє буде зливатися назад. Зараз будемо бачити. Ну, взрослий дренаж працює, звісно, поярче. Статика у нас остається там само.
Ну, надіємося, вже хоча б не буде наповняти. Так. Мені треба було сразу наростити вище ватерлінії. Я что-то так посчитал, ну не поднимается дальше, ну да и ладно, да и хватит. Так, ну все, зараз будемо вішати наш малий, малий дренажник. Ну ось хочу продемонструвати вам самоізлив. З цієї скважини я зняв. Ну, приблизно з такою швидкістю. Ну, я думаю, якщо наростим повише, розширимо, то трошки швидшою <clears throat> він зможе і поглощати. І так, запустили наш дренажник. Будемо наблюдати, чи буде забирати водонос, чи ні. Понятно, зараз скважина забирає менше, ніж видає дренажник. Ось така зараз ситуація. Ну хай покачає трохи, подивимося, чи буде западати общий уровень. Можна було б, звичайно, заглушити, зробити герметичний, щоб принудительно вкачувати в водонос. Але є тоді ризик, що вийде із затрубного пространства. Тут дуже маленька відстань до водоносу, всього 4 метри. Тому може і з затруб'я пройти. Ну так не ризикуємо. Ну, як бачимо, слабенький насос, блін, дуже б слабенько. Треба було б дуже довго качати. А мощний насос іде перелив. Ну, часть вона поглощає, а часть вертається назад. Ну, оббігає, назад попадає. Ну, я думаю, воно викачає. Все рівно. Зараз я ще візьму дренажника, бо дуже багато набирається ця вся подушка щебня, що під бетоном. Вона вся насищена, тут около 2 тонн. Тому, можливо, я ще дренажником поможу. Качнем цю подушку, щоб ми побачили результат. Ну, мені здається, вже нижче запало, чим було. Ну, зараз будемо бачити. Після продовжительного накачування зеркало у нас підняло ще вище. Тобто там вона якась невелика ця прослойка, яка може понижатися і повишатися. Ми її накачуємо. І вона повишається. Ось така біда.
Со сливом в эту не вийде. Надо буде викачувати. Викачувати цей період. А ну зараз знімемо. Подивимося, як воно буде, який самоізлив, чи добавиться. Ну-ка. Да, вообще, блин. Давить отсюда стало серйозно. Глушим. Глушим. І підходить зеркало сюди. Тільки капець уже вище ще підходить вона. Угу. Історія. Наверное, що, пока дренировать за угол на вулицю, вниз по склону. Іначого виходу тут нема. Так, ну, в общем, итог такий. Скважина на себе поглощає воду, но вона насищається. Тобто лінза піска там невелика. Її як можна при інтенсивному качанні викачати, так можна і наситити. Ми скачували і наситили здорово цей водонос. Ну, вихід, шланг і качати за угол нижче по склону. Тут тільки так, тут тільки дренаж на вулицю. Насос давить, кстати, довольно непогано давить цей маленький насосик. Ну, понятно, що його производительність упаде, там шланг заузиться. Буде 2 метри підйому плюс. Ну, все рівно непогано качає. Так що, увы, увы. Ну, тут заглушили, я не думаю, що вона переллється. Якось так. Ну, все, поки. Пока-пока. А далі, я думаю, що далі буде. Все, всім пока.